Яку газету роздаєш?
Велика.
Що за газета?
Що треба? Треба?
двадцять шосте. Це вчорашнє число газета.
Що вчора лишилося?
Агітація є?
А?
Агітація є?
Ну, тільки на новин.
Так. Що за щучка? Так, це вибір. Зроблено. Хорошо. Скільки вас працює? А де розносити по району?
Так.
А в якому штабі сказали розносити?
Воно забралося.
А? Ну, бо ти порушуєш законодавство зараз. Зараз треба викликати міліцію і написати на те протокол. А? Як? Там на другій сторінці написано, за кого голосувати. Ти що, не бачив?
Це реклама.
Реклама чого? В якому штабі, інакше я викликаю міліцію і будемо з міліцією рішати це питання. Я на повному серйозі.